Першому корті. Отже, через десять хвилин ми дізнаємось, хто ж поїде.
Нікіта, ти на корт, ми ж домовились. Red Bull надає крила.
Рахунок рівний шість шість. Дальня спроба вийти вперед.
Дуже ускладнює процес гри, тому що потрібно самому дуже ускладнює процес гри, тому що потрібно самому вирішувати.
Кольорах. Будівельник в білих.
Ну і фінал, ось вам не передбачено.
Філевич.
Готується до гри чвертьфінальна зустріч.
Так. Біров та Кіпоги у нас.
Готується до гри чвертьфінальна зустріч.
Три хвилини. шість п'ять для будівельника.
Низ Завидна. Закидають вже тепер двадцять володінь. Ну, це вже фінал. Для К С Л. Питання, заб'ють чи ні? Юлія Гутевич не влучає.
п'ять секунд.
Філевич за п'ять секунд до матчу, до кінця матчу вириває підбирання.
Завершує.
І Віта Горобець їй каже, ну ти даєш. Що це таке робити?
Чемпіон!
Але ось це скільки хвилин.
Здалеку. п'ять секунд. І завершує. Під ваші оплески команда «Будівельник» стає чемпіоном національного фіналу Red Bull Half Court. Дякуємо! Вже прогрівається в Абу-Дабі.